Мої вітання, шановні друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо, я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять третього січня. Ми будемо підбивати, зрозуміло, що підсумки минулої доби. Але перш ніж ми це зробимо, я вас попрошу підписатися на нас, поставити вподобайку, писати свої коментарі, ставати також спонсорами нашої спільноти. Отже, сьогодні я розповім про чутки, поки ще офіційно не підтверджені, з приводу збиття російської чергової сушки. Де це сталося, дізнаєтеся, додивившись до кінця цього відео. Але розпочати я хочу з того, що вчора Україна святкувала День Соборності, двадцять другого січня, з чим я кожного, зрештою, вітаю. Але найбільш приємною є і приємним є ось таке відео із Макіївки, точніше, це фото із Макіївки, де на пагорбах встановили український прапор. Це активісти руху «Жовта стрічка», от, власне, і відео зображення того, як виглядає цей прапор. Він замайорів напроти мікрорайону Сонячний Макіївці, на териконі. З нього, з цього терикону видно дорогу на Донецьк. І ось таким чином наш український рух опору привітав усіх українців із тим Днем Соборності, який учора ми мали, таким чином показуючи, що на окупованих територіях, а Макіївка, давайте я вам нагадаю на карті, де це, де це є, це Донеччина, це якраз неподалік Донецька, тобто от навпроти Авдіївки, якраз видно ось ця дорога на Донецьк, і тут було поставлено прапор, який показує, що Україна направду є соборною, і за єдину таку соборність і виступили наші е, люди, наші люди на окупованих територіях. Там є наші люди, хто б що не говорив і не думав і тому подібне. Отже, з цього я починаю сьогоднішній огляд, а другу, е, другий елемент, який я хочу одразу показати вам із самого початку цього відео, він стосується просто героїчної евакуації одного із наших бійців. Це відео від підрозділу роти безпілотників «Дикі шершні» шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Мені воно коли потрапило на очі, я, я направду, ну знаєте, це дуже щемливе відео, як наш, наші підрозділи з допомогою нашого дрона рятують бійця. Отже, ваша, друзі, увага на екран. Крім цього, до речі, перш ніж я покажу це відео, я хочу попросити вас підписатися на свій телеграм-канал, тому що там подібні історії про людяність наших бійців і про е, багато інших аспектів теж викладаю, тому долучайтеся, будь ласка, пехньо нижнє підкреслювання ньюз, так як бачите на екрані, або це прописуйте в стрічці пошуку, або в описі до цього відео ви знайдете посилання на мій телеграм-блог. Там, власне, от розгорнувши нижче інформацію, зможете долучитися. Отже, відео від шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Дикі шершні, ще раз повторюся, підрозділ, який записав це відео. Що ми тут бачимо? Це літає наш тепловізійний дрон, який проводить розвідку території, за яку відповідає шістдесят восьма єгерська.
І, власне, дрон виявляє, що там боєць. Там під знищеною технікою переховується боєць. Тобто видно чіткий тепловізійний слід на ньому, ну, на, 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 на ньому, і наш, наш дрон намагається з'ясувати, хто це. І бачить табличку із надписом, що він триста, по-перше, а по-друге, із його позивним. Далі ми дізнаємося цей позивний із подальшого кадру цього відео, де уже оператори дрона споряджають пляшку води до безпілотника, запальничку і, і ще щось. Ми зараз побачимо для того, щоб додати нашому бійцеві, який, якого бачить, що він живий і його можна врятувати. З ним, принаймні, можна провести бесіду. Отже, ага, гарячий чай, не просто воду. Друже Тюня, Тюня його позивний, от вам запальничка з ліхтариком, вони йому кидають запальничку з ліхтариком і гарячий чай для того, щоб він відігрівся. Боєць реагує на цей скид. Йому пишуть на вказівці, на ось цій записці, мовляв, якщо ти можеш іти повзти за дроном, тоді підійми руку і ми тебе виведемо до наших позицій. Боєць п'є чай, і далі він показує рукою, що ні, я не можу рухатися, я не можу далі просуватися, це в його обставинах, ну, зрозуміло, складно. От, власне, цей, цей момент зараз є, бачите, він піднімає руку і показує, що ні, я хитаю, я не можу. І що роблять наші бійці в дуже таких ризикованих умовах? Вони відправляють евак і в підсумку бійця рятують. Ось такий сліпа випадковість насправді. Під час проведення аеророзвідки виявляють бійця і його життя врятоване. Життя нашого українського солдата Тюні. Ось така от історія, якою я хочу, щоб кожен сьогодні зранку надихнувся. А далі переходимо до карти бойових дій. Я хочу почати із Лиманського напрямку, спершу нагадавши, що воно таке Лиманський напрямок. Це спрямування по лінії Кремінна-Лиман. От саме про цей напрямок далі йтиметься. Отже, я неодноразово в наших оглядах показував, що Лиманський напрямок суттєво активізувався за останній час. Ну, в принципі, який напрямок не активізувався, починаючи від Куп'янського і завершуючи Мар'їнським і навіть Шахтарським, це в районі Великої Новосілки, всюди активні бойові дії відбуваються. Мар'їнськ, перепрошую, Лиманський не виключення із цього, із цих правил. Тут теж дуже активно росіяни штурмують позиції наших військових, але, на щастя для нас і завдяки нашим тим бойовим підрозділам, які тут тримають рубежі, дуже неуспішно для себе. Направду, з усієї зимової кампанії саме Лиманський напрямок для ворога, напевно, є одним з найбільш невдалих, тому що осінтери підрахували, от, власне, до речі, це відео, яке я демонструю, це масштаби втрат, відео із втратами окупантів на різних напрямках, тих дорогах, де окупанти намагалися штурмувати. Сумарно, кількісно дванадцять танків було знищено у цих, на цих рубежах і вісім бойових машин піхоти. Ну тут, власне, Б М П, це не Термінатор, це саме Б М П, Вона рухається в бік нашої посадки. Це не нове відео, я його демонстрував ще раніше, але це просто компіляція всіх кадрів, які осінтери зібрали докупи і от показують всі ці елементи того, як уражалася ворожа техніка за останні, ну, скажімо так, тижні два на Лиманському напрямку, і підсумки цього знищення, власне, цвинтарі техніки, які ви бачили на початку, які ви, за якими ви продовжуєте спостерігати ось зараз на екрані ваших гаджетів, де ви передивляєтеся цю карту бойових дій. Отже, дванадцять танків, щонайменше, та п'ять та вісім Б М П було зафіксовано осінтерами, тобто двадцять одиниць ворожої техніки, яку окупанти втратили буквально таки за останній тиждень-півтора наступів у районі, ми навіть говоримо більше Тернів на Лиманському напрямку. Це північний напрямок Лиманського цього спрямування. Зараз ми, коли повернемося до карти, то я все покажу, продемонструю. Все це дуже так активно, гарно і яскраво виглядає. Зокрема, наприклад, тут тримає позиції і шістдесят третя бригада, відео якої я показував. Ось вони Терни, ось вона Кремінна, напрямок, куди ці атаки відбуваються. Відбуваються дуже вкрай невдало для ворога. Південніше цих рубежів, наприклад, так само російські воєнкори скаржаться страшне на дії, наприклад, української бригади «Азов», це бригада Національної гвардії, яка тут якраз у межах Серебрянського лісництва. Серебрянське лісництво – це у нас ось ця південніша територія, південніше Кузьминого та Діброви, де працює «Азов», і не лише «Азов», але там чимало інших бригад Національної гвардії працюють і тримають стійку тут, направду, оборону, крім цього, виходячи у постійні штурми. Зокрема, от з'явилося відео від однієї з таких штурмових груп бригади Азов, це Spur Group, вони якраз продемонстрували епізоди своїх боїв у Серебрянському лісництві. І, вочевидь, виглядає на те, що доволі таки успішних штурмів, але от за таких умов продовжують відбуватися ці бої. Тобто сніг, гранати, відповідь гранатами від з боку окупантів і подальший штурм посадок. Тобто, якщо підрозділи наші бойові, штурмові демонструють ось такі відео, ну, є припущення цілком реальне, що все ж таки цей штурм був успішним, і ось на що саме скаржаться окупанти, що тут азовці виборюють позиції. Тобто на напрямку Кремінна у них, м'яко кажучи, в окупантів не усе гаразд, проте у Лиманському напрямку, у Лиманському спрямуванні, саме до Лиманського я зараховую населений пункт Білогорівка, хоча його можна клеїти також і до Сіверського, де, власне, цей населений пункт розташований, але Білогорівка у прямому взаємозв'язку із Серебрянським лісництвом, наприклад, перебуває, тому що це по інший берег річки Сіверський Донець, і тут дуже, дуже близькі лінії фронту, і вони потребують, скажімо так, узгодження дій підрозділів у Серебрянському лісництві і в Білогорівці. Так от, в Білогорівці останнім часом, направду, пекло відбувається. вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада наша українська тут отримує позиції, і, направду, те, що останнім часом відбувається, це вкрай героїчні дії, тому що я говорив про те, що от учора буквально розповідав, що підрозділи штормзетівців, зеків цих штурмовиків російських міноборонівських тут були зафіксовані. Крім цього, росіяни володіють бронетехнікою, яку використовують на цьому напрямку Білогорівки. І, зокрема, навіть вам можу вказати конкретну точку, звідки було зняте подальше відео, яке демонструю вам в межах цього огляду. Ось звідси, з боку Шипилівки до Білогорівки відбувалася атака, і ворожа Б М П, на щастя, підірвалася на наші міні. Т М шістдесят два міна, що на цих рубежах є. Щоправда, в мене є підозра, що це відео трішечки раніше, тому що було знято, тому що тут немає так багато, скажімо, снігу, а погода, ну, направду, зараз на сході не з найкращих, так би мовити. Отже, це робота вісімдесятого окремого батальйону, вісімдесят, дев'яностого окремого батальйону, перепрошую, вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Дрон знімає якраз цю Б М П два, яка не доїхала до позиції, але тут найпевніше і найважливіше, що потрібно поговорити про Білогорівку. Отже, ситуація, як я сказав, загалом доволі таки складна. В росіян, окрім бронетехніки, окрім штурмових груп ось цих «Шторм Зет», найголовніше, що тут з'явилися підрозділи так званого «Судної ночі». Це підрозділи еф пі ві, які володіють тепловізійними дронами «Камікадзе». Ось це великий, великий ризик, велика загроза. Ми вже знаємо давно, що росіяни використовують подібні дрони на фронті. І от саме у Білогорівці вони почали останнім часом концентруватися і завдавати нічні ось такі еф пі ві-удари по позиціях наших військових. А іще буквально вчорашня історія вчорашнього дня. За п'ять хвилин Білогорівка отримала п'ять кабів, п'ять скидів важких керованих авіаційних бомб буквально за п'ять хвилин. Це просто пекло, що там відбувається. Але Білогорівка стоїть і майже нерухомо, направду, стоїть силами бійців вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Але потрібно розуміти, що під таким подальшим інтенсивним вогнем, звісно, що із певних позицій тут, коли вони будуть вщент вкрай розібрані, це, в принципі, історія того, що відбувається на всій лінії фронту. Коли повністю росіяни розбирають позиції, тоді доводиться і відступати. Відтак, наразі ні про які відступи не йдеться, але позиції, фортифікації і споруди, на жаль, на Білогорівському напрямку розбираються окупантами дуже і дуже інтенсивно. Північніше перемістимося на Куп'янський напрямок, там, де був, власне, розбір позицій, і тут на Сватівщині у районі Табаївки, Крохмального, ось цей, це просування окупанта, яке дуже так гостро було сприйнято вами і озву-, після озвучення мною у попередньому огляді карти бойових дій щодо вісімнадцяти квадратних кілометрів. Ну, от, власне, цих вісімнадцять квадратних кілометрів, справді, тут є це просування з боку противника. Неприємна ситуація. Завжди такі просування означають подальші зміни на суміжних ділянках фронту. Наприклад, ясна річ, що тепер в Берестовому нижче, тобто південніше цього виступу, і в Кислівці північніше, тобто вище по карті. Ну, вкрай неприємно отримувати позиції і, на жаль, в такій середньостроковій перспективі оборона на таких рубежах, коли противник отримує таку, такий прорив, вона починає ламатися. Проте це перспектива, як я сказав, така середньострокова, в найближчому часі, можливо, найближчого місяця, побачимо. А тим часом на Куп'янському напрямку, район Лиману Першого, Синьківки, тут майже непохитна є лінія бойового зіткнення, хоча, направду, доволі складні бої тут відбуваються. І, на жаль, знову ж таки, активно працює російська авіація. Насправді, хаотичні фактично обстріли відбуваються, зокрема, і Куп'янська, і Куп'янської громади. Я спостерігаю за закритими групами куп'янчан, ну, там, там просто жах, що відбувається. В різні села впродовж доби десятки прилітають снарядів, як не авіаційних, так артилерійських, і, на жаль, призводять до жертв цивільного населення. До речі, по Авдіївці, от є інформація, що зараз буквально на три дні вперед вже забиті евакуаційні списки щодо евакуації громадян, відколи ворог зайшов до Авдіївки. По Куп'янську давно говорили, що потрібна евакуація. Мені здається, що ось зараз підбирається той час, коли в Куп'янську, ну, теж потрібно задуматися над подальшими перспективами, насамперед в силу таких шалених обстрілів з боку окупантів. Коли вже згадав про Авдіївку, то перемістимося дещо південніше, туди поближче до неї, але два слова про Бахмут. Хоча, напевно, що цей напрямок заслуговує на набагато більше слів. Втім, наразі можу говорити з того всієї об'єктивної інформації, яку володію, що на деякий час від росіян на цьому Бахму-, Бахмутському напрямку було відбилися наші бійці, можна так сказати, на півночі Бахмуту і південніше в районі Іванівського, Кліщіївки. Але зараз формуються нові штурмові групи, які будуть продовжувати натиск на наші позиції на цьому напрямку з метою однією, зрозумілою – рухатися далі до Часового Яру. Втім, на нинішній час ситуацію в Бахмуті можна вважати як такою собі стабілізованою. Далі Авдіївка. Отже, ось цей клин, який вбито у позиції наших військ у самій Авдіївці, підтверджується, зрештою, ця інформація, хоча, ну, тут і підтверджувати нічого, я вам вже про це давним-давно повідомив, що об'єктивно така, така ситуація є, така інформація існує і нічого ти тут з цим, ну, не те, що не зробиш, але можна зробити, додати підрозділів зараз на утримання Авдіївки, питання, чи це потрібно. Ну, давайте спершу розберемося з осінтерською інформацією. Отже, ось кадри від е, наслідків роботи сто десятої механізованої бригади, е, власне, роти ударних безпілотників, де видно, що це населений, це не населений пункт, це ресторан, відпочинковий комплекс «Царська охота» з боку Донецька, де донечани любили відпочивати свого часу за мирного життя тут. Власне, його прорвано. Це важливий вузол нашої оборони, який був пов'язаний разом із Авдіївською промкою. От якщо ми повернемося до карти, то Отже, по карті Царська охота – це оборонна позиція в цьому районі. Її вже прорвали окупанти. Чому вони прорвали? Та тому, що раніше на лівому фланзі оборони було прорвано позиції в районі Авдіївської промки, де ворог просунувся і згодом зміг закріпитися. І от, власне, це те, про що я говорив на Куп'янщині. Так, коли відбувається такий клин, вбивання клину в оборону нашу, то очікуйте змін подальших на флангах, тому що це погіршує становище суміжних підрозділів. Власне, це погіршило становище вбивання в Авдіївській промці, становище підрозділів в районі Царської охоти, і тепер уже і Царська охота впала. Це буде подальше, в подальшому погіршувати становище тих наших військ, що розташовані навпроти Спартака. Ну, тут об'єктивно зрозуміло, буде вкрай незручно тримати позиції, тим паче, коли окупанти, а ми вже бачимо цю сіру зону, вони пробиваються до тієї дороги, що сполучає ось цю ділянку фронту із великою землею, скажімо так, із Авдіївкою. А тому об'єктивно подальші просування окупанта тут будуть можливими і видаються такими, що вони, власне, такими і стануть. І найпевніше, мені здається, що навіть на рівні зараз публічних комунікацій потрібно говорити про те, що Авдіївка поступово, на жаль, перетворюється в Бахмут, хоча це що новина, що як за Бахмут точилися бої ледь не за кожну вулицю і за кожний будинок, так і за Авдіївку. Рано чи пізно це мало статися. Рано чи пізно, якщо ворог буде підтримувати цей натиск, можливо, доведеться піти з Авдіївки, але наразі ось те сорокап'ятитисячне угруповання противника, яке згруповане навколо Авдіївки, ось це угруповання, ну, воно фактично що не виконало і не виконує наразі тих задач ні по захопленню міста, ні тим паче по його оточенню. Тому що реальною, ну, ми говоримо про те, що критична ситуація зараз в Авдіївці, ситуація радше за все, варто казати, не критична, а загрозлива, але не настільки, звісно, загрозлива, якою б вона могла бути, якби оборона була прорвана десь в районі, наприклад, Степового або, наприклад, на південних рубежах у районі Сєвєрного Тоненького, тому що тоді б ворог зміг би закрити ось це тоненьке горло пляшки входу, логістичного входу до Авдіївки. Звісно, що ось таке фронтальне просування в район приватної забудови і далі до міста Авдіївка, воно менш критично загрозливе, ніж ось це таке перерізання і взяття у кільце з оточенням наших військ, але зрозуміло, що воно суттєво погіршує становище українських підрозділів у цій ділянці фронту. Але, але, до речі, я додам те, що навіть прорив цієї оборони в районі Царської охоти, як сказати, інформація щодо реального становища справ там в Авдіївці в реальному часі її дуже складно оцінити. Позиції змінюються повсякчас. Окупанти то зайдуть до Авдіївки і просунуться ось сюди до приватного сектору, то їх звідси виб'ють. То зайдуть, то їх звідси виб'ють. Дуже динамічна змінна ситуація тут, тому не виключено, що на момент, коли ви дивитеся цей огляд, вона може бути зовсім інакшою.
Або навіть я її можу отримувати з суттєвим, суттєвою затримкою і з різним трактуванням того, що там відбувається, тому що об'єктивно, ну, в мене немає картинки онлайн-трансляції того, що відбувається в районі Царської Охоти із Авдіївки. Будьмо відвертими. Але відносно можна говорити про певну стабілізацію тут з поступовим зав'язуванням боїв безпосередньо у самому місті. Ось це такий головний висновок, який варто зробити по Авдіївці. Ну, до речі, другий висновок, до якого я вас закликаю, але це вже не по Авдіївці, а персональне моє прохання, це за, за підсумком цього перегляду карти цієї бойових дій підписатися на мій телеграм-канал, коли хочете отримувати зважену інформацію двадцять чотири на сім. Отже, в описі до цього відео є посилання на мою телеграм-спільноту, долучайтеся туди, друзі, буду радий вас там бачити. Продовжимо із оглядом мапи і потроху наближаючись до завершення, але перш ніж ми це зробимо, ще по Мар'їнському напрямку обов'язково декілька важливих слів, тому що сили оборони, увага, мають певний успіх між Мар'їнкою та Красногорівкою. Ось ці позиції північніше Мар'їнки. Тут є шахта Трудівська, власне, в цій ділянці вона розташована, і в межах неї, принаймні, дрони зафіксували те, що присутність наших військ на ось в цій ділянці фронту була зафіксована, і відтак осінтери повідомляють, що є тут успіх наших бійців, принаймні частково вдалося повернути під контроль частину території шахти, а як максимум вдалося повністю, як вони зазначають, звільнити шахту. Побачимо, що буде далі. Я не виключаю, що, до речі, на мапі Deep State можуть відбутися ці осінтерські зміни, але мусимо розуміти, ось так вона і виглядає, активна оборона. Десь ворог протискає її, десь наші бійці відповідають такою ж самою активною обороною в режимі контратак. І просуваючись до півдня нашої держави, декілька слів про Оріхівський напрямок. По-перше, в районі Роботиного, західніше цього населеного пункту, так само осінтерська інформація надходить про те, що було зафіксоване просування наших військ на захід від Роботиного і уточнення позицій, скажімо так, як мінімум частина тут території є під нашим контролем, але це знову ж таки повертається в канву активної оборони. Неодноразово я про Роботинський напрямок говорив, у мене тут є хороший інсайт з цього спрямування від бійців, що тут воюють. Полягає він у тому, що направду, направду бої тут точаться в межах однієї посадки. То росіяни просунулися, то наші відбили, то росіяни просунулися, то наші відбили. Ось так триває уже місяців добрячих чотири, щоб не збрехати, направду такі, такого плану бойові дії відбуваються. Тому зараз, станом на зараз, є покращення на захід від Роботиного, але глобально це не змінює ні оперативного, ні навіть тактичного становища наших військ, тому що, будьмо відверті, зараз навіть, знаєте, пояснення щодо більш вигідних рубежів оборони Ну, направду, на фронті воно вже не зовсім працює. Немає більш вигідних фактично що рубежів оборони. Ну, хіба що, якщо це не Часів Яр з перепадом висот у сто метрів. Ось тут, на Роботинському напрямку, ну, немає таких. Немає таких ділянок, куди би ворог або ми не залетіли еф пі ві дронами. Просто не існує. Питання лише полягає у тому, де більше ребу, де більше дронів, хто краще ними володіє і так далі. А так, в принципі, в будь-який сховок можна залетіти. І це от величезна, величезна така небезпека сучасної війни. Під загрозою перебуває фактично що кожен. Це потрібно розуміти. І на сам кінець я ще скажу про херсонське спрямування, тому що тут, коли ми говоримо про те, що під загрозою перебуває кожен, от для окупантів херсонське лівобережжя Херсонщини – це, направду, величезна загроза для кожного окупанта, що з'являється у напрямку Кринків. Отже, про Кринківський плацдарм декілька слів. По-перше, є така інформація, вона ще потребує, звісно, підтвердження, але на рівні чуток вже фігурує, що в напрямку цього тактичного плацдарму наших військ на лівобережжі Херсонщини росіяни, ну не те щоб відмовляються йти у штурми, але вони під'їжджають і роблять імітацію штурму, так, щоб, знаєте, там по шапці від командування не прилетіло, вони приїжджають, наприклад, якісь, не знаю, мінометники, умовно кажучи, прийшли швидко куди-небудь, вгатили весь свій Б К і втекли з цього спрямування, сказали, а, штурм не вдався. Та тому що ситуація для них тут, ну, правду, направду вкрай плачевна. От пам'ятаєте, я на початку відео говорив, що є такі чутки, саме на лівобережжі Херсонщини, буцімто вчора ввечері була збита чергова ворожа сушка за допомогою нашого зенітно-ракетного комплексу. Ну що, знов припускаємо той самий всюдисущий блукаючий Петріот? Можливо. Чекаємо на підтвердження від повітряних сил, але є така інформація. Ну, а я поділюся вже більш підтвердженою інформацією, наприклад, того, як виглядає нещодавно робоча техніка окупантів на цьому херсонському лівобережному спрямуванні. Ось так. Ну, м'яко кажучи, не дуже релевантна ця техніка, дещо крупніші кадри. Ми бачимо, як її розворотили наші дрони внаслідок їхнього влучання і їхніх скидів. Це пекло перетворилося тут для окупантів на Кринках. І саме тому вони, підходячи сюди, ну просто відстрілюють Б К так, для галочки, щоб пошвидше відстрілятися та утекти. Ну і що ще? Ну і це все. Це все. Ось така от інформація в нас станом на сьогодні. Тобто, сказати, що якась критична ситуація існує, ні, її не існує. Але ворог має змогу протискати нашу оборону. Це він і демонструє. Протискає він саме за рахунок того, що вал вогневого ураження у нього доступний, включно із авіацією. Допоки з авіацією ми нічого не можемо вдіяти на Куп'янському напрямку, під Білогорівкою на Сіверщині, біля Сватового чи, наприклад, де ще, під Авдіївкою, тією ж з авіацією, ну, не супер, все гаразд. От допоки ворог володіє цією компонентою, доти, на жаль, він має можливість повністю в нуль розбирати всі наші оборонні споруди і укріплення. Коли він перестане це мати змогу робити, тоді, а тоді вже буде наступна історія. Не будемо якісь марні очікування будувати. На тому все, друзі. Поставте, будь ласка, вподобайку до цього відео, підписуйтеся на Фабрику новин, ставайте також нашими спонсорами і пишіть свої коментарі. Мене звати Василь Пехньо, на все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.